Шановні журналісти, з Новим роком! Бажаю вам всім перемоги, але у боротьбі за перемогу не забувайте бути щасливими. Це дуже важливо. Набагато легше перемагати, коли ти сповнений позитивної енергії і гарних почуттів. А я вітаю вас на нашому першому в цьому році брифінгу. Робимо його з підвалу, тому що в Києві повітряна тривога. У небо піднялася ворожа авіація, тому бережіть теж себе, дотримуйтеся правил безпеки. Утім, жодна повітряна тривога і атака ворога не можуть нас зупинити. Ми продовжуємо працювати. Для української дипломатії практично не було перерви на свята у нашій боротьбі за свободу України, за існування нашої держави, за зміцнення Збройних сил України. Вже з 2 січня активно працює президент України, веде міжнародну діяльність. Ви бачите, що щодня відбувається багато його міжнародних розмов, нарад. Всі сили мобілізовані <clears throat> на перемогу. Розпочинаємо 2023 рік із вірою, що він дійсно буде переможним для України, і продовжуємо працювати на це щодня. Усі ми з вами маємо працювати на це. Але святкових перерв не було і у ворога. Всі у світі були свідками злочинів, до яких вдалася держава-терорист на ці новорічні свята. І по Києву, і по десяткам інших мирних українських міст Росія завдала сотні підлих ракетних ударів та атак іранськими дронами. Цими злочинами Росія досягає лише одного результату. Ми, українці, стаємо ще міцнішими та твердішими у своїй налаштованості звільнити свою країну від окупантів. Ми знаємо, що на нас чекає, якщо ми програємо, і ми не допустимо програшу. Розраховуємо, що такі самі наслідки ці нові злочини матимуть для всіх партнерів України. І можу вам сказати вже з перших телефонних розмов президента України Володимира Зеленського і моїх телефонних розмов та контактів в цьому році, що <clears throat> налаштованість партнерів працювати на перемогу України, саме на перемогу України, вона дуже чітко артикульована, і в новому році вони прям зайшли в новий рік з такою теж принциповою налаштованістю на те, щоб зробити все потрібне для перемоги України. Насамперед йдеться про подальше суттєве зміцнення військової підтримки України. <clears throat> І питання зброї залишається, звісно, ключовим. Минулий рік ми завершили революційним рішенням про надання Україні американських систем «Патріот», про що домовилися лідери України та США Володимир Зеленський і Джозеф Байден. Ми дуже цінуємо цей крок США. Очікуємо на розгортання «Патріотів» у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі цих систем вже розпочалася.
Зараз президент Зеленський та вся його дипломатична команда інтенсивно працює над новими рішеннями щодо постачання нових типів західної зброї. Йдеться насамперед про постачання танків західного зразка та іншої бронетехніки. Я не маю сумнівів, що вже незабаром українське військо матиме додаткову броньову та вогневу міць. Хочу також висловити вдячність генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу за його нещодавній заклик до всіх держав-членів Альянсу максимально посилити практичні внески у зміцнення оборони України. Буду максимально конкретним щодо найбільш невідкладних потреб Сил оборони України. Перша група потреб стосується всіх без винятку засобів протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема і боєприпасів до них. Україні потрібно якомога більше високотехнологічних систем ППО, і тому ми поведемо перемовини не лише про нові батареї «Патріот», але і про постачання нових систем «Насамс», «Айріс-Ті», «Кроталь». Ми вдячні США, Німеччині, Норвегії, Франції за вже ухвалені рішення та працюємо над пришвидшенням подібних рішень або від них нових подібних рішень, або подібних рішень від інших країн. Це щоденна робота, яку веде міністерство, яку веде президент України, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони. Ми всі працюємо злагоджено, як одна команда, для того, щоб максимально пришвидшити не лише ухвалення відповідних рішень, але і їхню реалізацію. І запевняю вас, що все ми будемо отримувати. Сьогодні Україна також зацікавлена у додатковому отриманні зенітних установок типу «Гепард» та «Вулкан», переносних зенітно-ракетних комплексів на кшталт «Стінгер» та інших. Всі ці засоби необхідні для того, щоб українське небо якнайшвидше стало неприступною стіною для держави-терориста і ми могли захищати наші мирні міста і нашу критичну інфраструктуру і, безумовно, наших громадян. Іншою надзвичайно важливою потребою залишаються артилерійські снаряди всіх калібрів. <clears throat> Українські артилерісти не втомлюються їх ефективно використовувати, і тому ми звертаємося до всіх держав-партнерів максимально прискорити відповідні додаткові постачання. Нарешті ми очікуємо, ми працюємо з партнерами для виходу на новий рівень у забезпеченні Збройних сил України артилерійськими системами та броньованою технікою всіх типів, про це я вже сказав. <clears throat> Сьогодні, наскільки як мені передали, навіть діти в Україні просять під ялинку принести їм леопарда. І розуміємо, що діти думають не лише про іграшкових леопардів. Ми всі не лише над цим думаємо, а і дуже-дуже багато працюємо. Я казав минулого року, Що переконаний, в 2023-му ми отримуємо те, що не могли з різних причин отримати у 2022-му. Я можу лише підтвердити слова, що так і буде, але на все свій час, чекайте на новини. Україна очікує розуміння всіма своїми партнерами особливої відповідальності нинішнього моменту у цій страшній війні. Чим міцнішою стає Україна, тим швидше ця війна наближається до кінця. Це має стати аксіомою для кожного нашого партнера. Ми покладаємо великі надії на нові рішення про оборонну підтримку з боку партнерів. І незабаром відбудеться наступне засідання у форматі «Рамштайн». Воно буде дуже важливим для оголошення нових рішень. Для всіх українських дипломатів і в центральному апараті МЗС, і у посольствах за кордоном забезпечення максимального посилення військової підтримки України визначено президентом Зеленським найважливішим пріоритетом у роботі. І запевняю вас, що вітчизняна дипломатія забезпечить його максимально ефективне виконання. Наприкінці грудня ми зробили важливі офіційні кроки для позбавлення Росії її статусу постійного члена Ради безпеки ООН та членства в ООН загалом. МЗС навело беззаперечні докази узурпації Росією місця в Радбезі в обхід процедур, визначених статутом ООН. Скажу відверто, у низці столиць з подивом дізналися про факт незаконного перебування Росії в Раді безпеки. На нього 30 років заплющували очі, 30 років цей факт старанно, старанно приховували. Зараз Україна розворушила цей вулик. Низка країн вже підтримали нашу позицію у публічних коментарях, інші розділяють наш погляд, поки не кажучи про це публічно. Третя група ретельно вивчає питання, піднімає архіви і за результатами цього розгляду, переконаний, зрозуміють, наскільки обґрунтованою є позиція України. Росія каже, що не звертає уваги на це, але не публічно ми знаємо, що ця тема їх дуже, м'яко кажучи, турбує. По суті, ми поклали початок процесу делегітимізації перебування Росії в Радбезі ООН. Зараз ми готуємося до наступних кроків на цьому шляху. Вони включатимуть як подальші офіційні заяви, так і широку кампанію з публічної адвокації. Я закликаю всіх українців, усі організації громадянського суспільства активно підключатися до кампанії з позбавлення Росії статусу постійного члена Радбезу ООН. Цей, скажімо так, злочинний вулик має бути зруйнований.
За нас це ніхто не зробить. Тема надзвичайно резонансна, надзвичайно складна, надзвичайно болісна для всієї системи міжнародних відносин, але ніхто, окрім нас, цю роботу не зробить. А ми з вами спільними зусиллями її зробимо. МЗС продовжує працювати разом з Міненерго, Мінінфраструктури, Укренерго та іншими міністерствами і відомствами на залученні міжнародної допомоги для відновлення енергетичної інфраструктури України. Хочу висловити вдячність, щиру вдячність нашим енергетикам за ті дива, які вони роблять, підтримуючи функціонування нашої пошкодженої енергосистеми. Ми, дипломати, докладаємо максимум зусиль, щоб у них були необхідні ресурси для цієї роботи. Станом на 4 січня вдалося домовитися про постачання майже 1800 трансформаторів струму та напруги різної потужності, понад 7 тисяч генераторів потужністю до 100 кВт і понад 6 сотень генераторів потужністю більше 100 кВт, понад 40 кілометрів кабелю, а також сотень найменувань запчастин для енергообладнання, обігрівачів тощо. Тепер про Європейський Союз. Цей рік і вже ці зимові місяці стануть дуже важливими на шляху до членства України в ЄС. Я отримав запрошення від мого європейського колеги Жозепа Бореля взяти участь у першому в 2023 році засіданні Ради міністрів закордонних справ ЄС, яке відбудеться 23 січня. Це вже регулярна традиція, що український міністр бере участь ледь не в кожній зустрічі цього формату. Вважаю це проявом довіри, який також засвідчує, що сьогодні Україна є рівноправним учасником європейської політики, безпекової політики. Ми разом вирішуємо ключові питання, формуємо європейський порядок денний на тему «Як захистити Європу». Важливою темою моєї розмови з колегами-міністрами буде підготовка до саміту Україна-ЄС 3 лютого. Серед його пріоритетів буде обговорення виконання Україною рекомендацій Єврокомісії, необхідних для переходу до передвступних переговорів з ЄС. В Європейській комісії високо оцінили результати імплементації Україною 7 рекомендацій, які Єврокомісія надала у зв'язку з наданням Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Дійсно, законодавчий ривок кінця року був надзвичайно потужний. Ми дуже сильно просунулися вперед, і цей факт не залишився непоміченим в Єврокомісії і створює доволі міцні позиції для подальшого руху України, над чим ми працюємо. І символічно в цьому зв'язку, що перша міжнародна розмова, яку провів президент України, вона була саме з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн.
На саміті Україна-ЄС також буде йтися про імплементацію формули миру президента Зеленського та посилення, безумовно, посилення санкційного режиму проти Росії. Тут наші пріоритети чітко відомі. Ми вітаємо ухвалення 9-го пакету санкцій ЄС, який містить низку кроків, на яких Україна давно наполягала. Водночас санкційний тиск можна і потрібно посилювати. І я наголошую, що ключовий пріоритет – це жорсткі санкції проти російської ракетної програми. Ми порушили це питання наприкінці минулого року. У нас достатньо фактів, достатньо інформації. І тепер м'яч на полі на боці, господі, на полі, правильно. І тепер м'яч на боці Європейського Союзу. Вся необхідна інформація для ухвалення санкцій, які дозволять задушити виробництво ракет в Росії, які використовуються для масових воєнних злочинів на території України, є. Потрібні рішення. І рішення, які також позбавлять Росію доступу до технологій і товарів подвійного призначення, які дозволяють їй запускати ці ракети. Зробити максимум на санкційному треку для того, щоб зупинити ракетний терор Росії, це мій особистий пріоритет, це задача, якій я приділяю величезну увагу, тому що ми маємо зупинити цей терор, ми маємо захистити наші міста і нашу критичну інфраструктуру, і наших громадян від цього. І санкції ЄС дуже в цьому допоможуть, потрібна лише політична воля це зробити. Крім того, користуюся цією нагодою, аби нагадати, що неприпустимими є виключення з запроваджених вже чинних санкцій для окремих російських компаній у сфері сільського господарства. Росія маніпулює питанням продовольчої безпеки та добрив, і якщо ми дозволимо послабити санкції, ми матимемо справу із ще більшим шантажем з боку Росії у майбутньому. Насамкінець до новин глобального півдня. Важливою подією у регіоні Латинської Америки став вступ на посаду 1 січня президента Бразилії Луїза Інасіу Лули да Сілви. Українська делегація на чолі з першою віцепрем'єркою, міністеркою економіки Юлією Свириденко взяла участь в урочистій церемонії інавгурації новообраного глави держави. Українська сторона, українська делегація провела змістовні зустрічі не лише з президентом Бразилії. Ми підготували главу нашої делегації, пані Свириденко, для проведення, для її зустрічей з главами інших іноземних делегацій. Тому вона представила позицію України не лише щодо Бразилії, але і у відносинах з іншими багатьма країнами, з якими у неї відбулися контакти.
І цей візит високого рівня засвідчив зацікавленість нашої держави у перезавантаженні <clears throat> українсько-бразильського діалогу, наданні додаткового імпульсу торговельно-економічним взаєминам. Ми почули сигнали від бразильської сторони, будемо з ними активно працювати, як і з іншими країнами цього регіону. І взагалі цього року Латинська Америка буде у нас в пріоритеті. Це останній регіон світу, який ми ще, так би мовити, ґрунтовно не переорали, не пройшлися по кожній країні. У нас вже є африканська стратегія, і ми її реалізуємо. У нас є азійська стратегія, ми її реалізуємо. Наступний документ стратегічного характеру, який ухвалить МЗС цього року, буде латиноамериканська стратегія. І ви цього року побачите потужне повернення України на простір Південної Америки. Ви бачитимете багато, стежте за новинами, бачитимете багато дій. Президент Зеленський приділяє цьому питанню важливу увагу. Тому так, крок за кроком, спочатку Африка, потім Азія і тепер Латинська Америка, ми повернемо Україну в усі куточки світу, тому що наші інтереси є скрізь. Просто потрібно їх знайти. Дякую вам за увагу. Готовий відповісти на кілька запитань.
Давайте з журналістів, які присутні, хто готовий поставити запитання, включайтеся, будь ласка, і ставте свої запитання. Ольга Ворожбит, бачу вас, так?
Добрий день, пане міністре. У мене запитання частково. Минулий рік став роком прориву у відносинах України з країнами Африки. Ми про це згадували сьогодні. Але я хотіла би запитати щодо співпраці з Індією, яка цього року ще й головує в групі 20. На початку 2021 року ви згадували про плани відкрити Генеральне консульство України в Мумбаї. Повномасштабна війна змінила це рішення чи просто відклала? І вже кілька місяців наше посольство в Нью-Делі перебуває без посла. Чи з чим це пов'язано? Дякую.
Індія <clears throat> залишається важливим пріоритетом, незалежно навіть від їхнього головування в двадцятці. Генконсульство будемо відкривати. Єдине, що нас загальмувало, це війна. Я наприкінці року зустрічався з міністром закордонних справ Індії під час саміту АСЕАН в Камбоджі. Ми тут активно, скажімо так, навантажили роботою посла Індії в Україні.
Андрій Єрмак говорив з радником з питань безпеки прем'єр-міністра Індії. Президент України говорив з прем'єр-міністром Індії. Тобто ви бачите, що у нас наприкінці минулого року відбулася суттєва інтенсифікація контактів з індійською стороною. Єдина причина відсутності посла в Індії наразі полягає в тому, що ми завершуємо узгодження власне кандидатури, тому що країна дуже відповідальна і потрібен сильний професійний кандидат.
Дякую. Бачу, Віталій Саєнко ще має запитання. Включайтеся, будь ласка. Бачу, що намагається Віталій. Але...
Добрий день ще раз, чути зараз?
Так, ставте запитання.
Хочу задати питання стосовно стосунків України і Ізраїлю, де Беньямін Нетаньяху повернувся в крісло прем'єр-міністра. З огляду на новини іноземних ЗМІ, що там нібито обговорювалось між Україною і Ізраїлем обмін ППО на голосування за певні резолюції. Наскільки реально те, що Ізраїль нам при Нетаньяху все-таки погодиться надати системи ППО? Ось, дякую.
Подивимося. Ізраїль країна непроста. Досвід взаємодії з паном Нетаньяху у Україні є. Заяви і дії нового міністра закордонних справ Ізраїлю ми почули. Зараз, якщо чесно, зарано говорити, якою саме буде позиція Ізраїлю. Ну, я приблизно уявляю собі це, але нехай всі це побачать спочатку. Дякую.
Друзі, є остання можливість поставити запитання, якщо хтось іще не встиг. Якщо запитань немає, будемо закруглятися.
Все, всім дякую. Радий був всіх побачити в новому році. Ще раз перемоги, щастя і бережіть себе.